Давно, коли Карпати ще співали вітрові балади, у високогірному селі народилася дівчина на ім'я Зоряна. Її очі мерехтіли загадковим світлом небес, а голос був таким ніжним, що навіть вітер зупинявся, аби почути його. Жив у тій самій долині юнак Арсен, сильний, відданий, з душею, що палала, мов полум'я ватри. Їхні серця знайшли одне одного серед високогірних лугів, і здавалося, що ніщо не зможе їх розлучити. Та їхньому щастю загрожувала темна сила. Чорномир, затьмарений дух гір, що колись сам покохав, але був зраджений. Його серце перетворилося на бездонну прірву, що живилося чужими почуттями. Він не міг любити, але міг забирати любов, використовуючи її як джерело своєї магії. Він побачив світло Зоряни і вирішив забрати її, щоб її душа стала його силою. Огорнувши дівчину сутінками, він сховав її у тінях гір, де час зупиняється, а життя згасає. Арсен вирушив крізь буремні ліси та гострі виступи скель, шукаючи шлях до магічного джерела, що приховувало силу любові. Його руки були подряпані гілками, а вітер шепотів про небезпеку, що чекала попереду. Він побачив старого мольфара, що сидів біля вогню, ніби чекаючи саме його. «Ти йдеш боротися не за себе, а за любов», – сказав мольфар, не підіймаючи погляду. «Карпати допоможуть тобі, якщо твоє серце горить чистим полум'ям. Лише той, хто бореться без страху, пробудить магію гір». Мольфар подав йому невеликий камінь, схожий на шматок зірки. «Коли пітьма скує тебе, довірся горам, вони скажуть тобі, що робити». З цими словами Арсен рушив далі, несучи в душі слова мольфара. Коли Арсен наблизився до місця, де ріс Едельвейс, повітря стало раптово льодовим. Із мороку виступив Чорномир, його очі пронизували крижаним холодом, ніби сама темрява ожила. Земля вкрилася льодовими голками, що тріщали під ногами Арсена. Чорномир звів навколо хлопця крижаний лабіринт, закриваючи шлях до Едельвейса. Арсен згадав слова мольфара, він торкнувся каменя, що той дав йому, і відчув тепло, таке саме, що було біля ватри мольфара. «О, гори! Я прийшов не заради влади, я прийшов, щоб повернути свою любов». І Карпати відповіли йому, камінь у його руках спалахнув вогнем, мов жар у попелі. Це був вогонь гір, магія, що народжується з чистого кохання.
Арсен кинув камінь у повітря, і полум'я розійшлось навколо, руйнуючи чари Чорномира. Темрява розсіялась, чаклун відступив, а Арсен зміг торкнутися Едельвейса. Карпати прокинулися від сну, і сонячний промінь розсіяв останню тінь чаклуна. Знищений світлом, він розчинився у вітрах гір, залишивши лише шепіт у лісі: «Не забирайте любов, бо вона не ваша». Зоряна повернулася, її очі сяяли ще яскравіше. Їхнє з Арсеном кохання стало частиною Карпат. Тепер, коли сонце сідає за вершини, на небі спалахує перша зоря, то погляд Зоряни, а вітер, що легенько торкається трави, то Арсен, що навіки залишився поруч.